Що ж, будемо рухатися далі. Минулої неділі громадяни Євросоюзу закінчили голосувати на виборах до Європарламенту десятого скликання. Волевиявлення тривало чотири дні. Головним підсумком можна назвати значну втрату позицій лівими партіями, зокрема зеленими, та посилення правих і ультраправих об'єднань. Зокрема, високий результат у групи «Ідентичність і демократія», серед лідерів якої Марін Лепен.
Попри відчутні зміни у поглядах європейського виборця, наймовірніше, президенткою Єврокомісії залишиться Урсула фон дер Ляєн, а спиратися вона буде на підтримку тих же трьох груп, що й під час попереднього терміну. Це центристські сили, Європейська народна партія, Прогресивний альянс соціалістів і демократів, група «Оновити Європу» Renew Europe. Вони мають приблизно чотириста мандатів із семисот двадцяти. Докладніше в цьому будемо старатися розібратися. Долучимо до нашого ефіру Романа Кисленка, кандидата політичних наук. Пане Романе, вітаємо в ефірі.
Вітаємо!
Добрий вечір.
Там обмежені в часі, хотіли запитати, ось такий невеличкий перерозподіл, як нам видається, політичних сил у Європарламенті, якось повпливає на загальний український вектор в Є С?
Насправді, враховуючи, що да, більшість отримали фактично ті ж партії, які складали попередню умовну коаліцію, то е, ми розраховуємо, що підтримка України залишиться на тому ж самому рівні, на якому вона і була.
Наскільки це для нас добре чи погано, що все-таки переважили ультраправі і праві партії цього разу?
Е, ну, ну, загалом Європейська народна партія, вона є правоцентристською партією, вона і так була найбільшою фракцією в Європейському парламенті, тому поступово, да, спостерігається тенденція зсуву вправо і в Європейському парламенті, і загалом серед виборців в країнах Європи. Але станом на зараз це не критично для України, тому що більшість залишається, як я вже сказав, і вони продемонстрували те, що вони відстоюють, по-перше, Україну, вони готові протистояти російській агресії, і також вони відстоюють єдність Європейського Союзу, на відміну там від тих, хто входить до групи ідентичності демократів.
А внутрішньополітична європейська ситуація якось зміниться? Ну, до прикладу, що зелених стало е, менше, чи повпливає це на е, взагалі зелений вектор Європи? Е, чи, повпл... чи повпливало на те, що зелених стало менше, м, власне кажучи, ось ті е, мітинги е, поляків, які, е, як ми розуміємо, не стільки протестували проти українського зерна, а е, проти того, що аграрка їхня, їхня стане менш прибутковою в силу зеленого курсу, і у Франції так само.
Ну, наприклад, там в Данії, Швеції зелені е, утримали свої лідируючі позиції. Це виключно залежить від внутрішньополітичного національного контексту. Але так, багато критики було саме зеленого європейського курсу, і саме праві популістичні, ультраправі партії прийшли на критиці цього зеленого курсу, зокрема, разом з, там, з критикою міграційної політики і взагалі з посиленням, централізацією Європейського Союзу. Тому, безумовно, скоріш за все, в перспективі можна очікувати певні зміни зеленого курсу Європи, але ж знову-таки тут треба зважувати, що законодавство європейське розробляється здебільшого Єврокомісією, яку очолить людина із Європейської народної партії, і Європейський парламент лише консультативно дотичний до процедури розроблення законодавства Європи. Тому, в принципі, такий результат зелених, можливо, і не глобально вплине на подальшу політику в цій сфері.
А чи є ризик, що Урсула фон дер Ляєн не буде переобрана на другий термін? І хто буде альтернативою?
Звичайно, такий ризик є, тому що, наприклад, в дві тисячі дев'ятнадцятому році при сукупній кількості в чотириста сорок голосів за неї проголосувало трохи менше чотирьохсот депутатів Європарламенту, але вона заявила, що вона має амбіції очолити, і, в принципі, зараз, да, в них є чотириста голосів і достатньо триста шістдесят один, то, скоріш за все, вона і буде новим або, ну, новим старим очільником Єврокомісії, і, так би мовити. Хоча слід сказати, що навіть в Європейській народній партії, яку вона представляє, не всі підтримують її кандидатуру, але, скоріш за все, домовляться, і вона знову-таки буде очолювати Єврокомісію.
Е, так.
Спасибі вам, пане Романе, спасибі за ваші відповіді.
Дякуємо.
Трішки, трішки прояснили цю тему для себе. Роман Кисленко, кандидат політичних наук, був із нами.